Британці раді новині, що король Чарльз третій повернеться до виконання своїх громадських обов'язків. Він з'явиться на публіці вперше, відколи в нього діагностували рак. Букінгемський палац оголосив у п'ятницю, що монарх досяг гарних успіхів після лікування та періоду одужання.
Yeah, very happy to hear that he's he will have health to return to work, which I'm sure he's happy about, and will be happy to be out and about and everyone.
Так, ми дуже раді чути, що він видужує і може повернутися до роботи. Я впевнена, що він радий вийти з дому, радий показати, що він у доброму здоров'ї.
It's good news for him, I suppose, and uh, it's quite favourable news for the nation, I suppose.
Вважаю, це гарна новина для нього та дуже добра новина для країни.
У лютому Букінгемський палац повідомив, що в сімдесятип'ятирічного короля діагностували неуточнену форму раку. Її виявили під час обстеження після коригувальної процедури, пов'язаної зі збільшеною простатою. Хоча Чарльз третій не припиняв виконувати офіційні державні справи, діагноз змусив його відкласти громадські заходи, щоб почати лікуватися і відпочити. Також місяць тому оголосили, що рак виявили в принцеси Уельської Кейт і що вона проходить профілактичну хімієтерапію. Курс вона почала наприкінці лютого. Тип пухлини також не розкривають. Кейт не з'являлася на публіці із січня, коли їй зробили операцію на черевній порожнині.